На цьому подвір'ї Кропивницької гімназії за мирного часу 1 вересня проводили шкільні лінійки. Цьогоріч дітей тут немає.
Дуже сумно. Але в той же час воно є, не розбите. І це нас сьогодні трошечки дає надію на те, що ми переживемо цю війну.
Класи гімназії порожні. Уроки для дітей організували онлайн.
Має бути в школі 1200 родин, 1200 дітей. І сьогодні, звичайно, для них пролунає перший дзвоник, але онлайн.
Заходить на віртуальний перший урок до 11 класу. Вітаючи дітей, стримує сльози.
Зараз опаную себе. В моєму житті, як і в вашому, це перший раз такий перший дзвоник, як і був останній дзвоник на пустому подвір'ї. Я вірю в Збройні Сили України. Я знаю, що ми переможемо. Я знаю, що ціна буде дуже високою. І я прошу кожного з вас берегти себе, свою ідентичність. Я прошу вас не стати манкуртами. А хто такі манкурти, хто мені скаже?
Це переродженці. Яничари брали у полон маленьких хлопчиків.
Це те, що зараз відбувається з нашими маленькими українцями.
І просто так.
Тема першого уроку «Ми українці. Честь і слава незламним».
Усі ви налаштовані на роботу, і ми починаємо. Пропоную розпочати нашу зустріч із вшанування героїв, які заплатили своїм життям за нашу свободу. Віка Єрьоменко, Вік, прочитай, будь ласка.
А ви думали, що Україна так просто. Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. У ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
З сином Олександром на першому уроці сидить його мама.
Я розумію, що для моєї дитини це перший і останній дзвоник в цьому році. І він, на жаль, такий сумний трішки. Але я дуже рада, що наші вчителі, директор організували хоч так для них можливість побачити, поспілкуватися. Дай Бог, щоб в добрий час було і тривоги не омрачали і нічого не дало їм припинити ці знання давати їм. Я сподіваюся, що ми, останній дзвоник, пролунає вже в мирній Україні.
За школою сумує, каже Денис Гузенко.
До повномасштабної війни я навіть не надавав ціни словам, пісням українським. А коли почалася повномасштабна війна, я Дуже багато зрозумів, почав цінувати кожне слово вчителя, кожне слово мами, кожну українську пісню. Це, я вважаю, дуже чудово. Мені пробудився патріотизм якийсь.
Дистанційні уроки для учнів гімназії триватимуть до кінця тижня. З понеділка форму навчання можуть змінити. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.